Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – форматування сторінок. Спробуйте, спробуйте відповісти на такі запитання. Чим відрізняється один від одного друкований варіант газети, підручника, листівки, візитівки? Навіщо в зошиті та книжках роблять поля, де вони розміщуються? У цьому пункті буде йтися про таке: властивості сторінки текстового документа, форматування сторінки, попередній перегляд і друкування документа. Поміркуйте. Відкрийте одну зі сторінок підручника з інформатики та будь-яку сторінку щоденника. Які елементи оформлення сторінок ви можете назвати? Що спільного в оформленні сторінок? Чим вони відрізняються? Створюючи текстовий документ, користувач передбачає, що його буде надруковано. Тому дуже важливо оформити документ так, щоб він гарно виглядав не тільки на екрані, але і на аркуші паперу. Але навіть використовуючи електронний документ, потрібно оформлювати його так, щоб ним зручно було користуватися. Більшість текстів, які створюються, це багатосторінкові документи, наприклад, листи, книжки, газети, підручники, словники тощо. Сторінка як об'єкт текстового документа має такі властивості: розміри сторінки, розміри полів, орієнтація сторінки, номер сторінки та інші. Під час створення документа текстовий процесор автоматично розбиває текст на сторінки залежно від обраних розмірів. Розміри сторінки – це висота та ширина аркуша, на якому планується друкувати документ. Наприклад, більшість текстових документів друкують на аркуші паперу формату А чотири, який має такі розміри: ширина двадцять один сантиметр, висота двадцять дев'ять і сім сантиметрів, міліметрів. А аркуш паперу формату А п'ять має такі розміри: ширина чотирнадцять сантиметрів вісім міліметрів, висота двадцять один сантиметр. Орієнтація сторінки – це спосіб розміщення сторінки на площині. Ця властивість може набувати таких значень: книжкова, тобто сторінка розташовується вертикально, або альбомна, сторінка розташовується горизонтально. Поля – це вільні від основного тексту області сторінки вздовж країв аркуша, які залишають для різних поміток і кращого сприйняття тексту. Наприклад, у вашому зошиті чи підручнику теж є поля. На сторінці є верхнє, нижнє, ліве і праве поле. Розмір полів – це відстань від відповідного верхнього, нижнього, лівого, правого краю аркушу до тексту. Розміри полів за замовчуванням у текстовому процесорі задаються в сантиметрах.
На сторінці документа за потребою розміщують її номер. Він може розміщуватися угорі, унизу чи на лівому або правому полях сторінки з вирівнюванням по центру, лівому чи правому краю тощо. Завдяки нумерації в документах можна швидко знайти потрібну сторінку. Поміркуйте, відкрийте сторінку вашого підручника інформатики та визначте значення її властивостей: орієнтацію сторінки, розмір сторінки, розмір полів. Форматування сторінок текстового документа передбачає змінення значень властивостей сторінок з метою оптимального подання її вмісту. Для встановлення необхідних значень властивостей сторінки слід відкрити на стрічці вкладку «Макет». На цій вкладці розміщено кілька груп елементів керування, які призначені для форматування сторінки. Значення більшості зазначених вище властивостей встановлюються у групі «Параметри сторінки». Ось тут. Ви можете зробити поля, змінити орієнтацію сторінки, розмір, зробити стовпці, розриви між сторінками або рядками, номери рядків і розставити перенос. Кнопка зі списком поля для вибору розмірів полів. Якщо запропоновані варіанти не влаштовують, то інші значення можна встановити, вибравши команду у списку е, «Власні поля». Кнопка зі списком «Орієнтація» для вибору орієнтації сторінки – книжкова чи альбом. Кнопка зі списком «Розмір» для вибору розмірів аркуша паперу із запропонованого списку. Ви бачите, які вони бувають. Якщо для встановлення е, ці, цей список не підходить, то ви можете обрати команду «Інші розміри паперу». Розміри полів сторінки можна також встановити на вертикальній і горизонтальній лінійках. На лінійках полям відповідають ділянки сірого і блакитного або сірого кольору. Щоб змінити їх розміри, слід перетягнути межу поля вздовж лінійки в потрібне місце. Межа лівого поля на горизонтальній лінійці і межа верхнього поля на вертикальній лінійці. Для автоматичної нумерації сторінок документа слід виконати такий алгоритм. Вибрати на вкладці «Вставлення» у групі «Колонтитули» кнопку «Номер сторінки». Вибрати у списку місце розміщення номерів на сторінці та вид їх оформлення із запропонованого переліку.
Вибрати на стрічці кнопку «Закрити колонтитули». Значення інших властивостей сторінки можна встановити в діалоговому вікні «Параметри сторінки», яке відкриється вибором кнопки відкриття діалогового вікна у відповідній групі стрічки на вкладці «Макет». Ось такий е, у нас відкривається діалогове вікно, де ми можемо все налаштувати. Зазвичай нумерація сторінок починається з номера один. За потреби можна налаштувати інший формат номера, указавши вид нумерації, початковий номер та інше в діалоговому вікні формат номера сторінки, яке відкривається вибором одноіменної команди у списку кнопки «Номер сторінки». Ви можете обрати, з якої сторінки почати е, нумерацію, який буде формат і так далі. Спробуйте дати відповіді на такі запитання. Які властивості має сторінка текстового документа? Значення яких властивостей сторінки можна змінити, використовуючи маркери на лінійках? Що таке поля сторінки? Які поля є у текстовому документі? Як задаються розміри сторінки документа, які формати паперу ви знаєте? Які ви знаєте види орієнтації сторінки? Для чого в текстовому документі використовують номери сторінок? Нам залишилося виконати домашнє завдання, яке я вам надам на своєму сайті під цим уроком. Дякую вам за увагу! Всього найкращого!